Борис Мозолевський. Пісня вічної дороги. Чингізові Айтматову. Літній день починається щебетом. Тануть в білім серпанку горби, щоб у мандрах далеких не щезнути, виріж костур собі з верби. І коли просвистить під тобою та безжальна остання коса, ти над світом зведешся вербою і вростеш молоді небеса. Гожі зорі тобі з високості заплітатимуть в листя свій спів. Будуть птиці до тебе у гості прилітати із рідних степів. І, згадавши у видиві тому стріхи рідної сивий комиш, ти поклонишся отчому дому і хорально в світи просурмиш. І в шуканнях долаючи простір, в холодку твоїм витерши піт, хтось із тебе вже виріже костур і піде в нерозгаданий світ.